На іменинах ви з нами побували. Е, Тепер ми вже на роботі. Значить, дивіться, дівчатки, вівторок, середа, четвер. У Альбіночки є перевозчик, який відправляє перевоз е, на Польщу. І сьогодні, кстати, на Чехію теж можна. Е, Я Альбінки номер телефона прицеплю внизу, щоб ви знали. Ви їй дзвоніть, пишіть, головне на Viber, дівчатки мої. Значить, дивіться, зараз у нас на Польщу уїжджає оце заказик, оце такий чорна, крабики, щучка, колбаска така. Дивіться, груша. Грушка є сировялка, є така, е, дуже смачна. Потім хамончик теж уїжджає, маслинки, копчена рибулька така. Ну і плюс Альбінка дала солонинку. Дивіться. Солонинка обалденно класна. Ми зараз, звісно, у нас вакууматор великий, ми її зараз переріжемо і завакууміруємо. Дівчатки, солонинка в Альбіни, вона дуже смачна. Ну, чесно, ну вона смачна. Зараз Альбіночка дала оце в ящику, ми зараз його перевакууміруємо. І все, відправляємо, і мальчик забирає. Так що, мої хороші, хто хоче замовлення, Польща, Греція, ну, коротше, Чехія, дивіться, в Альбіночки є перевозчик. Немаловажно. В кінці цього ролика я вцеплю Альбінки номер телефона. Сало, солонинка, ребрышки, копченості, світулькина рибулечка, все уїде до вас. Ви знаєте, щоб ви, ну, сало, ви представляєте, одеське сало з привоза, солонинка, а рибулька, а ікорка, це просто... Муа. Ех, дякую вам. Боже, які вони красиві.
Боже, я з Варшави приїхала до вас. Це я в Тіктокі буду.
Да?
Боже, мамочка, привіт, Варшаву.
Мамочка, привіт! <laughs> Мамочка, привіт!
Боже, всім привіт.
Боже, я вам дякую за такі цвіточки, вони такі красиві.
Боже, кожен день вас дивлюся просто. Ви мене погоду знаю, все не знаю, усе знаю, що вдома робиться.
Да?
Ви така класна, ви дуже красиві, ніж на відео, я вам кажу.
Спасибо. Ну, ви знаєте, е, а я хочу вам сказати, що ваша підтримка теж, ви знаєте, багато стоїть.
Він дуже кра- класно.
Для мене це дуже важливо. Боже, дівчатки, ви такі в мене красотульки, як ці цвіточки. Красуня моя. Так, мамі привіт передаємо.
Тані, Тані, мама Таня.
Мама Танечка, вам дуже велике вітання. Дякую вам.
Теж вас дивиться.
<laughs> Спасибо вам велике.
Да, живе в місті Миргород, Полтавська область, курортний город.
Спасибо вам велике.
Привіт Миргороду.
Спасибо, лялечка. <laughs> Всім привіт, да?
<laughs> Да.
<laughs> Дякую вам, ласточка, дякую.
Не могу к вам без цветов.
Боже, спасибо вам.
Це цей воєнний мальчик, да? Він?
Да, сто одиннадцатая бригада.
Подивіться, це коли приносили, коли мене не було?
Сто один. Він же третій раз. Ні-ні-ні.
Ви вже, да, ви ж до мене всегда світам приходите. Боже, я...
Ну да, я не могу по-другому.
Перший раз ти пригостила, другий раз він прийшов з квітами, без форми також пригостила.
А что делать? Да, да.
І це третій раз.
Боже, які вони красиві, я вам говорю. Боже, я вам дякую, що ви в мене є. Сьогодні прямо, прямо свято, да?
сто одинадцята?
А?
сто одинадцята?
Да, це сто одинадцята мальчик, сто одинадцятої бригади.
сто одиннадцатая Луганск.
Да, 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 лялечка моя. Дивіться.
Все, сегодня уже отпуск заканчивается, так что...
А дивіться, а ви знаєте, що ви сьогодні до нас...
Не, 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 не надо, не надо.
Ні, що? Та подожди, дивіться.
Мені починають писати, що я хожу просто так спеціально, не надо, не надо.
Що? Дивіться, дивіться, я вам розкажу, любі мої друзі, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, то, що ви пишете, в кожного чоловіка є своє мнення. А то, що ми робимо для наших е, хлопчиків, ви, пожалуйста, не пишіть, тому що ми це робимо від свого, е, від свого інда, від свого серця. Я, допустим, це зроблю з душою. І не треба писати, осуждати, що люди приходять, ніхто в нас не приходить, не просить. Ми це все робимо, бо приходять.
Ну просто в людей мислення, що прийшли, подарували і
Ні, то, що подарувала, це одна. Дивіться, я вам дам дві, а відпустка починається, ніч продовжується, ви розумієте? Так що, мої хорошенькі, не треба писати оце, понімаєте? Ніхто в нас нічого не просить, ми це все робимо щирою душою. Га, Галя, що?
Від щирого серця.
Конечно, конечно, дивіться, ви собі її.
Ні, просто мені пишуть то, що
Не звертайте уваги.
А що, не треба звертати уваги, не треба, ви знаєте?
я. Мне, если честно, по барабану.
Да, я хочу вам сказати, ви знаєте, дякувати таким нашим хлопчикам, ми виходимо на роботу, ми можемо привітатися, можемо цвіти получити, ми можемо піти когось привітати.
Хай думають, що хотят. Ну,
Люди мої добрі, життя і так складне, а ви знаєте, кажуть, не треба ворогів, от нам самі люди нас поїдають. Дівчатки, мальчики, будьте добрішими, да. Обіймаю вас, цілюваю, так що муа, муа, муа. Так, а нормально? Половинку, половинку, да? Да, я поняла, да. Спасибо і вам. Так, так, мої ріднесенькі, два часа дня ми зробили сьогодні п'ятнадцять, п'ятнадцять передачок. Дякувати вам, дякувати Богу. Сьогодні такий, знаєте, день, ну, звісно, при мінус вісімнадцять, хоча я хочу сказати, що утром таку людей було мало на базарі, зараз байдуженько зійшлося, бо вийшло сонечко з зубами і все. Дякую вам за те, що ви в нас є, я завжди вам це говорила. Дякую, що обираєте нашу продукцію. Ну, сьогодні такий день, п'ятнадцять заказиків, ну, хамончик, хамончик, всіми любимий, він уїжджає в нас. Так що, мої рідненькі, дякувати вам, знаєте, і що мені подобається, сразу оплати, получили заказики, оплатили. Це теж вам дякую, це віддільно, тому що цей рік ми прямо зайшли не то, що з правої ножки, прямо всі в мене умняшечки, да. Е, так, мої хорошенькі, що я бігом хотіла, щось хотіла сказати, не збрехати. Що я хотіла сказати? Що я хотіла сказати?
Не знаю, <laughs> забула.
Ось я ж тако щось хотіла набрехати, та, напевно, забула. Та не набрехати. Ну, значить так, посилочки відправляємо. Сьогодні, знаєте, п'ятнадцять посилки, то дякувати за це, тому що, чесно, ну, базар такий, знаєте, такий ось, ну, як я кажу, на плаву. Але, опять же, це торговля. Ми не можемо перепригнути вище положеного. Ми можемо весь день просидіти, можемо весь день працювати, ну, також, щоб сиділи не було. Але все одно я завжди говорила, господі, день лучше, день хуже, це таке. Костік уже тако мені махається, значить, треба закрити ротика. Так що, мої любі, я вам дякую, що в нас є. Ми відправляємо на нову пошту, завтра ви їх получите. Саме головне, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Сережка, наливай, Світуля, смачно, тетя Валя. А ми теж не в руку, ось, бачите, нас угощають в Віолетті, пожалуйста, все. Сережка, давай.
Де ваші стаканчики? Беріть, бо зараз скажуть, що я вам не наляв.
Бо ти не наливаєш, я скажу, ти диви.
А, ва, а ви покажіть свій стаканчик.
А у мене сразу дивіться, гранчак.
Сергіївна, за мене ви красить ніколи в житті не будете. Якщо треба випити, я вип'ю. Да, я така.
<laughs>
Сергіївна, спасибо вам, що ви родили таку прекрасну дочку.
Світулька.
За вас, Сергіївна, я вас обожнюю, я вас люблю. Очень все вкусно. Я знаю, що це по вашому рецепту все готовилось.
Тетя Валечка, дивіться, ось о. Між сумками Кока-Кола. Е, Це ось мій гранчачок. Давайте тако, я беру зараз, цокнемося, ви мене не... Так, давайте цок. Раз,
Угу.
За ваше здоров'я.
е, два, три. Костенька, давайте за ваше.
Да, да.
Зараз я покажу. Манюня, ти що там? А це от Світулечка, пожалуйста. Добрий день, хорошого дня. За вас, Сергіївна, за іменинницю вашу, здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. І щоб всі ваші мрії здійснилися. Муа! Пожалуйста.